Мар'яна Безугла, яка протягом всієї війни лишалась в центрі найгучніших політичних скандалів, раптово вийшла із зверненням, що миттєво сколихнуло усю країну. Після численних інцидентів і неоднозначних рішень вона раптом розповіла, чому робила усе це насправді і що нею керувало. Це викриття і так викликало величезний резонанс, але депутатка розкрила ще одну велику таємницю. Про що йде мова, дізнаєтесь за мить. Ми вітаємо глядачів і закликаємо ставити вподобайки та підписуватися. Скандальна нардепка Мар'яна Безугла знову сколихнула Україну. Так, по-перше, вона не лишилася осторонь теми посилення наступу росіян на Сумщині та вкотре зробила ряд гучних заяв. Та дорікнула командуванню Збройних сил України за те, що Курську операцію не використали для підготовки Сумщини до оборони. Посилаючись на слова одного із українських військових, вона зазначила, що Україна так і не змогла побудувати нормальну лінію оборони, щоб захищати зараз Сумщину. Те, що я зараз там є, тренувальний полігон не більше. З її слів, нинішній державний організм нібито не здатний захищати навіть те, з чого сам збагачується. Вона дописала, що або президент візьметься за корупціонерів, так як Т Ц К за ухилянтів, або ухилянтам скоро буде просто ніде воювати. Безугла нарікає, що фортифікації на цьому напрямку підготовлені найгірше з усіх ризикових областей. І це вина як Генштабу Зе Ес У, так і ОВА. ОВА очолював генерал Артюх, але його вдалося змістити надто пізно. І то після скандалу щодо військових зборів в центрі міста. Військове командування ж не понесло взагалі ніякої відповідальності, тож росіяни це все оцінили і обрали найслабше місце, резюмує нардепка. Тому давайте будемо реалістами. Маю попередити і раджу громадянам подбати про свою безпеку та евакуюватися з прифронтових та потенційно прифронтових зон Сумщини, не чекаючи. Народна депутатка Мар'яна Безугла також прокоментувала новину про те, що командувач сухопутних військ Зе Ес України Михайло Драпатий подав у відставку. Зазначимо, що командувач сухопутних військ Михайло Драпатий вже у відставку йде. Причиною такого рішення він назвав відповідальність за трагедію, внаслідок якої загинули військові. На тлі цього Безугла дорікнула і головнокомандувачу Зе Ес У Олександру Сирському, якого вже давно закликає звільнитися. Втім, за її словами, він нібито намагається втриматись за свою посаду, про що вона написала в телеграмі, і наголосила, що головком не подасть у відставку. Далі цитуємо. Сирський так не зробить, але якщо уступати перед чортами, залишаться одні чорти. Їх совість не мулі. Олександр Станіславович знищить пів армії, щоб залишитися на посаді, заявила Безугла. Вона також написала, що Сирському норми, маючи на увазі, що головкома все влаштовує в ситуації у війську. Втім, нардепка вдається в питання про те, чому все влаштовує президента Зеленського. Перед цим Безугла знову публічно закликала до відставки головнокомандувача Зе Ес У. Вона висловила обурення щодо втрат серед військових і вважає, що накази генералітету призводять до загибелі бійців. Щодо літнього наступу росіян, то вона знову критикує саме Сирського та Зазначає, що він нібито замість того, щоб планувати стратегічні оперативні дії, займається написанням бойових розпоряджень на відновлення позицій відділення. Генштаб з порушенням логіки здорового глузду і нормативних документів надсилає координати, де поставити позицію відділення. Визначення позиції відділення – це завдання максимум командира взводу. При тому ці розпорядження проходять з уточненням, що якщо ви не поставите позицію, там на вас чекає кримінальна відповідальність, пише Безугла. Раніше також народна депутатка України Мар'яна Безугла звинуватила головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського в прорахунках при плануванні Курської операції. Коли Зе Ес У почали відступати на Курщині, частина перебувала під контролем українських військових від серпня минулого року. Нардепка Мар'яна Безугла зробила різку заяву щодо головнокомандувача Зе Ес У Сирського за погане планування відходу наших підрозділів із Курщини. Цитую, відступ із Курщини не заплановане, це черговий прорахунок, люди не отримують жодних наказів на вихід, кожен підрозділ виходить як може, це варварство з боку Сирського, операція була необхідною, а утримання позицій важливим, особливо зараз, каже Безугла у своєму телеграм-каналі. Прокоментувала вона і вибори в Польщі у своєму телеграм-каналі. Вона написала таке: коли дивишся на результати президентських виборів у Польщі, виникає переконання, що на цьому етапі розвитку людства держави змушені пройти свого Трампа. Але в нас ця тенденція була ще у дев'ятнадцятому році. Наш Трамп вже переродився. З трікстера на воїна Україна випередила тренди та переступила через них далі. Зазначимо, що Безугла активно використовує свої сторінки у соцмережах як майданчик для висловлювання своєї думки щодо військового керівництва України. Восени минулого року вона публічно критикувала тодішнього головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Нардепка звинувачувала його в нібито відсутності плану війни на двадцять четвертий рік, публікувала суперечливі пости щодо діяльності головкома та закликала його піти з посади. Але вже після відставки Залужного об'єктом критики Мар'яни Безуглої став новий головнокомандувач Олександр Сирський. Вона почала звинувачувати його в ігноруванні критичних проблем у війську, авторитарності та поверненні до радянських методів управління армією. І крім того, вона звернулася і до Державного бюро розслідувань зі скаргою на Сирського. Безугла вважає, що головком перешкоджає її депутатській діяльності. Мовляв, військове керівництво забороняє пускати її на позиції Зе Ес У, а також забороняє українським захисникам спілкуватися із нею. Також нардепка атакувала повітряні сили Зе Ес У та вже екс-командувача Миколу Олещука. Після авіакатастрофи винищувача еф шістнадцять наприкінці серпня Безугла заявила, що літак нібито збив Зе Ер Ка «Патріот» через відсутність координації між підрозділами. А також вона звинуватила Пе Ес в прихованні даних щодо інциденту. І цю інформацію одразу підхопили російські пропагандисти. Олещук тоді заявив, що в умовах війни відповідна інформація не може миттєво потрапляти в публічний простір, та назвав Безуглу інструментом для дискредитації вищого військового керівництва. І серед її інших скандальних заяв це пропозиція позбавляти громадянства військовозобов'язаних, які перебувають за кордоном, а їхні активи віддавати сім'ям загиблих захисників. Також Безугла критикувала і волонтерів, писала звернення в С Б У щодо необхідності перевірки цілої мережі несправжніх волонтерів. А в День волонтера опублікувала допис, що краще волонтерство сьогодні – це прийти в Зе Ес У України. В липні двадцять четвертого Безуглу внесли до бази «Миротворець» за дискредитацію української влади, Зе Ес У та дії, направлені на деморалізацію війська. Член оборонного комітету Ради Федір Веніславський подав до С Б У заяву, в якій звинуватив Безуглу в розголошенні інформації із закритого засідання комітету. У Верховній Раді вже кілька разів ініціювали відкликання Безуглої з посади заступниці голови комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. В січні двадцять четвертого року профільний комітет зареєстрував відповідну постанову в парламенті, але винести її на голосування не вдалося. При цьому саме тоді Безугла заявила, що вирішила залишити фракцію та партію «Слуга народу», оскільки слабка фракція і партія в війну їй не потрібна. Водночас вона додала, що продовжить підтримувати ініціативи президента. Депутатка перестала бути членом партії на початку року, а сімнадцятого липня двадцять четвертого за власним бажанням вийшла із фракції. Перед цим її зняли із посади голови підкомітету з питань демократичного цивільного нагляду та контролю в комітеті В Р з питань нацбезпеки. І, на думку Безуглої, це рішення пов'язане з її публічними заявами про проблеми в Зе Ес України. двадцять другого липня двадцять четвертого комітет з питань нацбезпеки, оборони і розвідки підтримав нову пропозицію про виключення Безуглої. Відповідну постанову зареєстрували у Верховній Раді згідно з карткою документа на сайті парламенту, статус якого проходження наразі значиться як надано для ознайомлення. Що ви, до речі, з цього приводу думаєте, пишіть в коментарях під відео. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!